Так, всім доброго дня <clears throat> і міцного здоров'я. Е, ну, ми маємо саме молоде управління в контексті організації в Головному управлінні Держпродспоживслужби в місті Києві. Фактично, документально ми виникли в двадцять третьому році в кінці двадцятих числа грудня, а почали працювати в двадцятих числах січня, вже є сформований сталий колектив. Основне ну, завдання управління, якщо ми, хтось не пам'ятає, у нас вже була презентація, це недопущення ввезення на територію України, а в нашому контексті на територію міста Києва регульованих шкідливих організмів, розмноження або розповсюдження яких може призвести до великих економічних збитків. Для того, щоб розуміти, що таке регульований шкідливий організм, це можуть бути а. Віруси, це можуть бути бактерії, це можуть бути гриби, це можуть бути гельмінти, нематоди, це можуть бути е, гербопаразити, тобто рослини, які ми в простонароді називаємо бур'яни, а також ентомологічні організми, які для всіх більш звичні, звичні, ми називаємо їх комахи. Тому, коли нас бачать, всі запитують, а та чи інша комаха, вона шкідлива або корисна. Е, в управлінні працює два відділи. Перший відділ – це карантину рослин та фітосанітарних заходів на кордоні. Ну, він у нас більш потужний, і маленький відділ захисту рослин та контролю у сфері насінництва і розсадництва. Для того, щоб зрозуміти сутність роботи, всі ми знаємо, що Україна як імпортує, так і експортує якісь товари. Завдання інспекторів, от ви бачите перелік так званих фітосанітарних пунктів контролю, які знаходяться на митницях. В нас їх в Києві територіально вісім працюючих на сьогоднішній день. А що це значить? Це значить, що товари, які заходять, наприклад, за кордону, щоб було зрозуміло, вони можуть отримати фітосанітарну процедуру як на фізичному кордоні нашої держави при перетині, так і за вимогою суб'єкта господарювання або його представника, в даному випадку митного брокера, в будь-якій точці України. Тому якщо логістично і економічно вигідно проводити, наприклад, в місті Києві, то відповідні товари вони переміщуються на митниці міста Києва, де безпосередньо вже працюють наші інспектори. Інспектор з фітосанітарного контролю, він отримує документи через електронну систему взаємодії з митними органами «Єдине вікно». Тобто митник, бачачи, що, наприклад, товар повинен бути, ну, товар, так кажу, вантаж повинен бути оглянутий нашим спеціалістом, він в єдине вікно подає Інформацію, і інспектор з єдиного вікна отримує інформацію про те, що на дану митницю заходить вантаж, який, можливо, може містити, верніше, він містить об'єкти регулювання, і для того, щоб цей вантаж в його безпечності стосовно того, що не завозиться на територію України регульований шкідник, він, цей вантаж інспектується або оглядається. Необхідно додати, що в нас робота від інших управлінь відрізняється тим, що переважно, ну, всі фактично управління, вони здійснюють заходи державного нагляду контролю. На сьогоднішній день наше управління не здійснює таких заходів, хоча вони також передбачені, але на період військового стану ми не здійснюємо таких заходів. Але в нас є інший якби напрямок роботи, тобто це інспектування, огляди і моніторинги, які визначені на законодавчому рівні постановою Кабінету міністрів одинадцять сімдесят сім. І ось для прикладу, якщо ми говоримо про імпорт, тобто ті об'єкти регулювання, які заходять до нас на територію міста Києва, інспектори безпосередньо на В М О проводять інспектування, тобто візуальний огляд. При необхідності вони здійснюють огляд, це вже з відбором лабораторних зразків і відправленням в державну установу фітосанітарна лабораторія, яка знаходиться на Колосковій, для отримання відповідних заключень, тобто висновків. І ось за півріччя інспекторами, ну, цифри ви бачите, там шістнадцять мільйонів зрізаних квітів, я не буду їх перечисляти. Тобто суть роботи те, що кожен імпорт, імпортний вантаж, який містить об'єкти регулювання, об'єкти регулювання – це те, що може в собі завести на територію України регульованого шкідника, він підлягає інспектуванню. Прошу далі, якщо по слайдам можна. Якщо інспектор під час здійснення фітосанітарних заходів виявляє невідповідність, ну, переважно це фітосанітарні сертифікати, які супроводжують товар, і е, існують відповідні міжнародні стандарти, наприклад, от основний це стандарт міжнародний номер дванадцять. Інспектор зобов'язаний проінформувати Держпродспоживслужбу України, тобто підготувати проєкт нотифікаційного повідомлення про можливі порушення під час завезення такого імпортного вантажу. На підставі цих нотифікаційних проєктів вже Держпродспоживслужба України готує до країн-партнерів, якщо вона вважається необхідна, нотифікацію, тобто інформує їх про можливі порушення з їх боку. І от на сьогоднішній день за півроку складено п'ятдесят п'ять таких нотифікаційних проєктів, що свідчить про те, що інспектори достатньо уважно відносяться до своєї роботи і принципово, тобто Ну, не пропускають документально ті речі, які повинні, ну, виноситися там на якийсь загал. Тобто це дуже добре, що в нас є такі проекти нотифікаційних повідомлень. Хочу додати, що в свою чергу ми отримали вже по місту Києва від закордонних партнерів дві нотифікації, але вони не пов'язані з роботою, це не то есть, ну, вони не пов'язані з роботою нашого управління. Чому? Тому що перша нотифікація була від Латвії, тому що фізична особа надіслала поштовим переказом туди якийсь там насінневий матеріал, і враховуючи, що вона не є суб'єктом господарювання, ми в письмовому вигляді проінформували цю особу про те, що, ну, як правильно відправляти такі речі за кордон. А друге нотифікаційне повідомлення було стосовно суб'єкта господарювання, який здійснював експорт за кордон в Словаччину дерев'яного пакувального матеріалу. Цей суб'єкт не проходив в нас жодних, не отримав сертифікатів і жодних процедур. Чому? Тому що на момент його експорту в Словаччину, його вантажу, Словаччина не вимагала, тобто в них не було таких вимог щодо отримання відповідних фітосанітарних сертифікатів. Тому відповіді були надані в Держпродспоживслужбу, а далі, відповідно, ну, в країни-партнери, які співпрацюють з нами з цього напрямку. При фітосанітарному контролі колег, тобто з інших регіонів, були виявлені, а перше, капуста завезена з Королівства Іспанії, а в Україні з шістнадцятого року існує заборона на ввезення зелені з Королівства Іспанії в зв'язку з частим виявленням і розповсюдженням в Іспанії квіткового тріпсу, тобто це шкідник. Така, такий вантаж був виявлений у Львові і розпорядженням головного державного фітосанітарного інспектора Львівської області вантаж був направлений на знищення, але на знищення він прибув до міста Києва, і наші інспектори приймали участь в знищенні цього вантажу. А другий вантаж – це вантаж з Нідерландів, він містив саджанці винограду, які були заражені, називається хвороба Пірса, Ксилела фастидіоза Велс et al. Прошу звернути увагу, що ксіела, перші дві букви в транскрипції читаються як ксі. Тому е, наші інспектори також приймали участь в знищенні е, цих вантажів, були е, оформлені відповідні фітосанітарні документи і проінформовано Держпродспоживслужбу України про знищення таких небезпечних вантажів. Прошу далі.
Е, Україна, на щастя, здійснює також експорт товарів за кордон і, відповідно, суб'єкти господарювання, які цим займаються і здійснюють експорт об'єктів регулювання, вони отримують в нашому управлінні фітосанітарні сертифікати на ті вантажі, які вони хочуть вивести за кордон. І ось за півроку видно цифри, це проінспектовані об'єкти регулювання, тобто за заявкою суб'єкта господарювання інспектор виїжджає або на місце виробництва, або, ну, в нас частіше це місце зберігання відповідних вантажів, відбирає там проби, направляє їх до лабораторії. На підставі отриманого висновку формується фітосанітарний сертифікат для експорту. Прошу далі. В межах країни також є вимога на отримання карантинних сертифікатів. На сьогоднішній день, в зв'язку з військовою агресією Росії, ця вимога вона пом'якшена, і суб'єкт господарювання, ну, тільки за його особистим зверненням проводиться видача карантинного сертифікату, тобто процедура, вона, в принципі, як і для експорту, тобто виїзд на місце, де або зберігається, або виробляється об'єкт регулювання, відбір лабораторних зразків, направлення в лабораторію. От видно, інспектор з таким сейф-пакетом, туди спакується зразок, заклеюється, тобто його не можна не розірвати, не, не підмінити, не таке інше. І направляється в лабораторію. Прошу далі. Ця слайд, прошу звернути керівництво, дуже приємне, мабуть, для нас. Це кількість наданих послуг, і за півроку управлінням зароблено на рахунки головного управління шістсот дев'яносто вісім тисяч гривень, і в державний бюджет за видачу сертифікатів, тобто бланків самих, двадцять вісім тисяч чотириста сорок одна гривня. Тобто фітосанітарні процедури, вони за законодавством платні. Тобто суб'єкт господарювання сплачує державі за проведення таких процедур. Прошу далі. Один із напрямків роботи – це реєстрація осіб, які здійснюють господарську діяльність, пов'язану з виробництвом та обігом об'єктів регулювання. Тобто в Україні за законодавством обов'язково такі суб'єкти господарювання повинні пройти <clears throat> державну реєстрацію, отримати там унікальний номер. На сьогоднішній день, якщо раніше ми спрямовували такі заявки в Київську область, бо на законодавчому рівні на, на сьогоднішній день дозволено отримувати фітосанітарні процедури і документи в будь-якому управлінні фітосанітарному в Україні, то на сьогоднішній день вже ті заявки надходять до нас, це буквально останні два місяці, і дев'ять заявок нами розглянуто позитивно про проведення реєстрації, одна надана обґрунтовану відмову, ну, в зв'язку з там з технічними погрішностями заповнення там заяви, таке інше. Тобто це, ну, декларативна робота, вона без перевірок проводиться. Великий обсяг роботи, і він в період вегетації рослин, він у нас основний, це моніторинг. Ну, у нашому випадку це моніторинг території міста Києва щодо розповсюдження або можливого розповсюдження регульованих шкідливих організмів. За планом моніторингу ми в місті Києві <clears throat> перевіряємо наявність на шістнадцять регульованих організмів шкідливих, із них шість – це бур'яни, а десять – це ентомологічні організми, тобто комахи. На жаль, на території міста Києва ще в двадцять третьому році Київським головним управлінням Київської області, бо управління фітосанітарної безпеки раніше було тільки на рівні Київської області, виявлено на території міста Києва регульований шкідливий організм, це вузькозлатка ясенева смарагдова Агрилюс планіпеніс фермер. На сьогоднішній день нами підтверджено наявність цього регульованого шкідливого організму на території міста Києва. І от ви, якщо бачите там перелік районів, це чотири райони, де вже накладено карантин, ну, хоча карантин накладено вже в липні місяці, але ну, воно якби продовжується, да, робота, тобто ми не можемо не сказати про, про неї. Да. І на сьогоднішній день, завдяки співпраці з ка ем де а і безпосередньо з профільним департаментом, розглядається, ну, питання, воно вже розглянуто, про запровадження карантинного режиму стосовно златки ясеневої смарагдової на території всього міста Києва. Ну, що значно полегшить роботу і нам, і відповідним комунальним службам щодо локалізації та ліквідації вогнищ цього шкідника. Ну, для, щоб ви розуміли, зазначений шкідник вражає дерева породи ясень, що призводить до загибелі цього дерева. На сьогоднішній день немає доведених або затверджених методик щодо так званого лікування або знищення зазначеного шкідника за допомогою якихось хімічних засобів на кшталт пестицидів. Тому єдиний дієвий спосіб – це локалізація і знищення заражених дерев і висадка на місці заражених дерев, дерев, які не є хазяївами для цього шкідника. Моніторинг проводиться за допомогою, в тому числі не тільки візуально, феромонових пасток. Це спеціальні такі засоби, які містять, якщо можна там фото далі. Да, ось вони, які містять хімічний феромон і виклик, ну, приманюють відповідного шкідника. На кожного шкідника є своя пастка і відповідний феромон, а потім інспектори ці пастки спочатку вони вивішуються в зелених зонах, потім через якийсь там строк, кожна пастка має там п'ятнадцять-десять днів і так далі. Проводиться перевірка наявності, ефективності цієї пастки, і при наявності вже якихось ознак, що в цій пастці щось є, пастка направляється до лабораторій і отримується або підтвердження, що це в даному випадку, наприклад, вузькозлатка ясенева, або ну, підтвердження немає, тобто ми нічого не знайшли. І я думаю, що у нас єдине управління, якому є унікальний досвід використання по вузькозлатки різ-, пасток феромонових двох різних виробників, що призвело до того, що ми, це не в якості реклами, що один з виробників робить дуже якісні пастки, і е, вони працюють, а інший виробник, е, на жаль, його пастки чомусь не спрацювали стосовно безпосередньо вузькозлатки, що може свідчити про якість самого хімічного елемента феромона. Далі прошу. Інший наш маленький відділ захисту рослин та контролю сфери насінництва і розсадництва. Враховуючи, що на території міста Києва немає посівів сільськогосподарських культур, то переважно робота цього відділу, вона переплітається з роботою відділу карантину та заходів на кордоні, і існує постанова п'ятдесят третя, яка регламентує якісь дії з боку ну, від нас, коли на територію України імпортується і завозиться або насіння, або садивний матеріал. Тому от більше спрямована робота в цьому плані. І от за півроку таких актів, там спеціальний акт складається, складено сто вісімдесят вісім актів і проведена одна консультація. Тут ми назначаємо для колег Житомирської області. Завдяки нашим інспекторам вони зрозуміли, що робити. Це був перший випадок в Україні, коли насінневий матеріал не мав супровідних відповідних документів, але законодавство українське забороняє його знищувати на території України і вимагає повернення в країну Звідки цей насінневий матеріал прийшов до нас. Також проводиться моніторинг зразків насіння садивного матеріалу тих сортів рослин, які не зареєстровані в реєстрі, тобто для наукових дослідів на території України за погодженням з Держпродспоживслужбою можуть завозитися зразки насіння, які не зареєстровані в Україні, для їх вивчення. Відповідно, Держпродспоживслужба виставляє в такій спеціальній Google таблиці перелік територій, куди ці зразки насіння направляються, тобто області і міста. Ну, за півроку до нас в місто Київ повинен був заїхати один такий зразок насіння помідорів з Японії, здається, але потім ті, хто його повинні були завозити, вони відмовилися від завезення цього зразка, тому ці зразки не висівалися на території міста Києва і, відповідно, ми процедуру щодо нагляду за даним питанням не проводили. Прошу далі. Проведено навчання, да, це така наша <clears throat> трохи головна біль. Ми неодноразово зверталися до Держпродспоживслужби щодо надання роз'яснень компетенції безпосередньо нашого управління в проведенні навчання осіб, які мають відношення до транспортування, зберігання, застосування, торгівлі пестицидами. На сьогоднішній день, на жаль, внесені були відповідні зміни в постанову, але ці зміни не зачепили ті питання, що стосуються міста Києва. І в офіційному телеграм-каналі був контрольний вистріл від Держпродспоживслужби, де було написано, що головне управління в областях вибирають міста, місце щодо проведення навчання. Тобто місто Київ, на жаль, не звучить при реалізації цієї постанови щодо навчання відповідних осіб. Далі прошу. Ну і е, як би так воно не, не звучало трошки, це роз'яснювальна робота, да, від нас вона вимагається безпосередньо департаментом. Ми звітуємо. Чому? Тому що е, при експорті з України е, вантажів з об'єктами м, регулювання е, дуже багато країн висувають конкретні свої вимоги до того чи іншого об'єкта. Тому інспектор постійно проводить цю роботу серед суб'єктів, які здійснюють експорт, для того, щоб ну, ми не отримували від країн-партнерів нотифікацій. Ну і цифри, от ці бесіди, вони реєструються у нас, вони всі задокументовані. Ну і безпосередньо, якщо є якісь зміни в законодавстві або інновації від країн-партнерів, то ми розміщаємо на нашому офіційному сайті таку інформацію для зацікавлених сторін.
Все.
Дякую, дякую. Два запитання. Перш за все, по карантину місцевому або загальноміському. Як ви будете провадити спільно з департаментом?
Е, Вже на підписи подання, яке сьогодні крайній термін необхідно вам підписати. І ми розглядаємо питання запровадження, е, окрім е, вузькозлатки ясеневої смарагдової, карантину по е, бур'яну. Е, Також е, м, ну, загальноміського, щоб нам не, не бавитися по, це по амброзії, е, по, ну, не локаційного, а іменно по місту Києву. Це полегшить життя і нам, і комунальним службам, які будуть приймати участь.
Дякую. І друге питання по навчанню. Прошу оновити листи щодо включення міста Київ в навчання, тому що це дійсно є необхідне внесення змін до закону. Але давайте ми писати і інформувати.
Мгм.
Дякую. І слово надається нашому гостю Олександру Івановичу
Олег Миколайович, дякую.
Возному.
Я в першу чергу хочу подякувати Олегу Миколайовичу і всім вашим працівникам за плідну роботу, тому що дійсно, от зіштовхуючись з такими непростими питаннями, які у нас виникли в цьому році, такі як запровадження карантину. Спочатку ми навіть минулого року почали працювати з запровадженням локального карантину в Солом'янському ландшафтному парку. От, і продовжуючи цю роботу в подальшому, хочу відзначити високу професійність ваших працівників і повне розуміння, і повну координацію в будь-яких питаннях. Я за це вам дякую, тому що питання, на жаль, на практиці досить складне. Після вашого подання на протязі доби ми повинні оголосити карантин, а враховуючи бюрократичні певні процедури проходження розпорядження військової адміністрації в стінах Київської міської державної адміністрації, це складний процес. Як правило, за добу цього ніколи не вдавалося зробити, і це той виключний випадок, коли є розуміння і швидкість, і результат. Причому, що якщо говорити про громаду, то ж ви, ви розумієте, ми говорили сьогодні про златку, у нас зараз в Києві налічується близько восьми тисяч ясенів, які проростають вздовж вулиць, доріг і в парках. Це ми не беремо лісопаркові господарства, не беремо ботанічні сади. Тобто це буде величезний резонанс для киян, якщо ми почнемо видаляти вісім тисяч дерев. Плюс це досить складний фізичний процес, тому що видалення цих дерев, їх викорчовування, спилення, перевезення і знищення – це потребує величезної кількості працівників, зусиль. А ми так само, як і всі, зараз зіштовхнулися з великою проблемою в кадрах в комунальних підприємствах. Це і неконкурентна заробітна плата, і мобілізація наших працівників. Тому ну, перемогти цю заразу можемо тільки спільно. От ми зі свого боку, а, зараз фітосанітаром, у мене є декілька ідей, я все-таки хотів би, щоб ми їх відтестили, як ми можемо врятувати дерева без а, видалення, тому що є така приказка, що не виходить у того, хто нічого не робить.
Тому я вам дуже дякую за вашу роботу. Вона важлива для міста, важлива для нас. І вірю, що спільно ми точно зможемо зупинити ту навалу по тій проблематиці, яка є, ну і упередити наші задачі в майбутньому, щоб ми не зіштовхувалися з такими викликами для міста, а десь превентивно могли їх своєчасно зупинити. Ще раз вам дякую, Олег Миколайович, і вашому колективу за роботу.
Дякую, дякую вам.